У нас в компанії, де я працюю, перед Новим роком дали дуже круту спецакцію. Вона діє до 26 числа. За замовлення на 700 гривень ви отримаєте один подарок. За замовлення на 1400 гривень ви отримаєте 5 подарунків, 5 безкоштовно. Ось що за замовлення на 1400 вибрала собі я. Ось такий антижир. Кому більш про нього цікаво, подивіться, в мене там є попереднє відео, як він справляється з усім жирним забрудненням, що на тканях, кругом. Наш фаворит – баньо. Це антибактеріальний засіб. Він видаляє і стафілококи, золотисті стафілококи, кандіду, кандідоз, абсолютно все. Від псоріаза допомагає, від грибка. Дуже хороший засіб. Обща уборка. Це взагалі миє всі тверді поверхні, які є у вас в будинку, в квартирі. Ось таке чистяще засіб. Дуже класно очищає раковини, ванни, плиту. Дуже класний засіб. Пахне взагалі ідеально. І супер товар – це стиральний порошок. Його тут кілограм, але він заміняє 6 кілограм звичайного порошку, який продається в магазині. Його потрібно ось таку маленьку мірну ложечку я кидаю на 3 кілограма стірки. Мені такого порошку хватає десь на 4 місяці. А тепер подивіться, за замовлення на 1400 гривень я отримаю літр концентрата «Обща уборка», літр баню, літр антижиру, ось, стиральний порошок і чистящий засіб. Скажіть, вигідно робити в компанії замовлення? Чи ще далі будуть деякі говорити, що робити замовлення тут невигідно? Хто хоче зробити замовлення і отримати до свого замовлення безкоштовно в подарок 5 отаких товарів, пишіть, я вам розповім, як зробити вигідно таке замовлення.